Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про те, що український президент День Незалежності півдня проводитиме в Києві, а півдня в Берліні зустрічатиметься з Ангелою Меркель та Франсуа Олландом, канцлером та президентом Німеччини і Франції відповідно. Отже, з'явилася і відповідь від ватажків так званих Д Н Р, Л Н Р. От лідери луганських бойовиків погрожують не визнати результати зустрічі глав України, Франції та Німеччини, запланованої на День Незалежності. Про це заявив один з ватажків Л Н Р Геннадій Ципкалов, передає Інтерфакс Україна. Без участі Росії ці переговори можна розцінювати як односторонні, а такого заходу роди, такого роду заходи ніколи не приводили до позитивного результату. Буквально днями в Луганську Плотніцький, Ігор Плотніцький, главарь так званої Л Н Р терористичної, провів прес-конференцію, на якій йому дорікали про те, що наголошували на те і вимагали йти далі, воювати і відвоювати території Луганської та Донецької областей. Він заспокоював присутніх і казав, що головна мета зараз керівництва Л Н Р, Д Н Р не воювати, не війною змінювати Україну, а змінювати Україну зсередини дипломатичним шляхом. Давайте інтерв'ю послухаємо. Ігор Плотніцький, главарь Д Н Р, Л Н Р, перепрошую.
Процесс Минских договоренностей – это не только процесс нашей победы в таком вот как понятии бывших наших территорий областей. Нет. Сейчас вопрос стоит гораздо шире. Мы действительно хотим, мы действительно пытаемся, и я уверен, мы это сделаем. Мы изменим всю Украину, но путем политическим.
Віктор Шлінчак, що мав на увазі Плотніцький? Змінимо Україну, я так розумію, що вони залишаться в складі України, змінять Конституцію і будуть змінювати нас з вами на свій штип.
Пане Єгоре, я перепрошую, а чи варто взагалі це коментувати?
Правильно?
Чи, чи ну...
Я, я якраз це, це хотів, трохи хотів сказати, що ваш канал не закриють випадково за те, що ви транслюєте де-факто сепаратистів.
Трошки інше питання, друзі.
Сподіваюся, що ні.
От, ну, мені, я не хочу взагалі якби коментувати людей, які де-факто є злочинцями. І
Пане Вікторе, я поясню, чому я ставлю це запитання.
Давайте я.
Бо в, серед, в українському суспільстві є значна кількість відсоток людей, які вважають, що у цих терористів, цих злодіїв не потрібно брати назад в Україну, не потрібно змінювати під них Конституцію. Адже якщо ми це зробимо, то вони можуть змінити нас, а не ми їх. Пане Геннадію.
Я, я, я навіть скажу, чому, чому такі страхи є.
Я вибачаюсь.
У нас багато е, років до цього, ну, якщо брати так точно, то з якого дві тисячі третього року, коли донецькі хлопці прийшли у владу, вони весь час змінювали Україну.
Дивіться, питання.
До чого це привело, ми прекрасно знаємо, привело до Майдану, да, до розстрілу тисяч людей. І, і зараз продовжує проводити до смерті. Я дуже не хотів би взагалі акцентувати увагу і навіть такий варіант розглядати, що хтось із тих, тих територій е, прийде сюди і щось буде міняти.
Гаразд, а ви впевнені в тому, що якщо ми ті, ці території з цими громадянами залишимо в складі України, що на чергових президентських виборах не виграє черговий Янукович, чи Плотницький, чи Захарченко, якщо вони взя... братимуть участь у виборах?
Ну, все залежить від нашого суспільства, насправді, від зрілості.
Ну, в десятому році українське суспільство вже проявило свою зрілість, Янукович став президентом. Пане Геннадій.
Друзі, ну, по-перше, я думаю, дуже добре, що ви це показали. Я хотів би сьогодні звернутися до всієї України. Шановні друзі, двадцять п'ятого жовтня будуть вибори. Оце якраз те, про що сказав так званий лідер, е, главарь, да, так званий главарь, про що малось на увазі.
Главарь ми його називаємо.
Я вбачаю в цьому наступну річ. З'являється на сьогоднішній день дуже багато нових політичних сил, незрозумілих. Люди не знають, хто ці люди, на місцях. Вони будуть балотуватися з незрозумілими кандидатами до обласних, до міських, районних, різних органів місцевого самоврядування. Це може стати як прикладом того, що позаходять незрозумілі люди, які, не дай Бог, навіть можуть фінансуватися е, з тієї сторони. Тому що зараз там кордон повністю він не знаходиться під відконтрольним. Ми не розуміємо, яка ситуація. Міліція, е, Служба безпеки майже щодня викривають різні осередки, де і зберігається зброя, і проводяться, ну, заплановуються різні терористичні акції і тому подібне. Тому ми не знаємо, що буде на цих виборах. Я думаю, що тут треба застерегтися і звернути увагу, в першу чергу, громадян України на те, як будуть вибори, і придивлятися уважно до тих людей, яких будуть висувати кандидатами різні політичні сили. Отут я б на цьому заакцентував увагу. Тому, тому вони так скажуть, ми будемо йти в політичному напрямку в країну. От більше я все-таки думав про це.
Ну от, пане Володимире, я одну смс зачитаю, перепрошую.
А мені здається, що загроза так.
Шановні спікери, одна ніч роботи і стоїть стіна між Лугандоном вісім-десять метрів і почали жити як в Ізраїлі. Я от, український президент перший Леонід Кравчук сьогодні чи вчора він висловив думку, вчора, про те, що треба відрізати, побудувати стіну, бо нам зараз складно щось змінити.
От е, вчора, вчора, да. Абсолютно.
Ваше ставлення до цього?
Ви знаєте, я думаю, що ви не дарма це показали, тому що справді це дуже серйозна загроза для того, що буде, може бути в Україні, в разі, якщо ми дамо цим главарям, як ви правильно, так би мовити, визначаєте, мати право увійти в український правовий простір. Бо зміни до Конституції в тій частині, яка стосується оцих, оцих лугандонів, як ви їх назвали зараз, це якраз і є, що вони покладуть спочатку одну лапку, як лисичка на возик, а потім другу, а потім сядуть.
Це не я, це телеглядач написав.
Ми вже це мали. Тому я підтримую ідею першого президента про те, що нам сьогодні потрібно оголосити те, що ми зараз не контролюємо, тимчасово окупованими територіями. Ми не маємо відмовлятися від юрисдикції над цими територіями. Тобто це процес, який ми поставимо собі як мету. Ми повернемо ці території. Але на даному етапі, коли ми не можемо їх де-факто, не можемо їх е, е, взяти і ними управляти, це повинна бути відповідальність тих, хто зараз там виконує владу. Ось оцих от
А до речі, а що у
Знаєте, такі люди,
лугандонівців.
нас із
як оце
От ви знаєте, і після цього, і після цього ми повинні сказати собі, ця частина яка розвивається за європейськими правилами.
стіною, яку, яку нібито мали ж будувати?
Ми тут починаємо робити те, що нам потрібно, а ви, будь ласка, демонструйте, що ви можете зробити.
Дякую. Давайте по черзі, пані Івано.
Ну, це просто зло... Ви показуєте зараз просто злочинця, та, який має сидіти у в'язниці. А, і, ну, мені здається, що саме, саме так.
Пані Івано, ці злочинці ставлять підписи під мінськими домовленостями, на які приїжджає наш представник вашого президента, лідера партії Леонід Кучма.
А якщо, я перепрошую, це наш президент, наш президент, та, так, президент всієї України, я би на цьому наголосила, а, обраний в нормальних і чесних, і справедливих, і, і відкритих виборах і так далі.
Наш президент, добре. Ваш лідер вашої партії. Так, всієї України.
Але питання не в тому, питання, ці люди не ставлять свої підписи. Ці люди є присутні а, при розмові в форматі між Росією, Україною за присутності О Б С Є на цих тристоронніх контактних групах. Тристороння група не складається з представників так званих Л Н Р, Д Н Р і України і О Б С Є, а третьою стороною є Російська Федерація. А це статисти, яким Російська Федерація розповідає, що їм далі робити. І, власне, ну, отакі заяви, це можуть бути там, знову ж таки, мрії, плани, можливо, даремно озвучені, які є в Російської Федерації, яка хоче змінювати Україну.
Пані Івано, просто дивіться, наш президент хоче, наш президент хоче інтегрувати, в тому числі і цих людей, в українське політичне середовище, як я розумію.
А злочинці сидітимуть. І це, мені здається, президент цього так само ніколи не спростовував.
Ну, на жаль, поки що на сьогоднішній день навіть ті злочинці, які розстрілювали Майдан, жодна, жодна людина не сидить. Я дуже сумніваюся, що Захарченко і Плотніцький в разі реалізації Мінських угод колись-небудь сядуть за грати. Ви в це вірите?
Я вірю.
Пане Вікторе, ви вірите?
Ну, мені хочеться все-таки залишатися оптимістом. Я е, тут почали говорити про відділення. А що у нас взагалі, хтось знає, що у нас зі стіною, на яку мали зводити ще рік тому? От її ж нібито там щось, тендер якийсь вигравався, хтось щось починав робити. І де стіна, власне? Ну, може, представники
Ну, пане Вікторе, ну зараз
Питання до пана
Риторичне
партії.
немає, зараз
прем'єра насправді,
запитання варте окремої програми.
немає стіни між адміністративним кордоном Херсонської області і е, Кримською частиною України, але вона ж реально існує.
наскільки.
Тобто тут не питання в тому, скільки ми там ровів накопали чи колючки поставили, а питання в тому, яким чином ми реагуємо на те, що відбувається за цією лінією теперішнього розмежування. Я, на мою думку, так само. Треба справді сказати: хлопці, ви е, взяли, захопили злочинним чином владу, відповідайте перед людьми. А вже через кілька місяців такої відповідальності ви побачите, що будуть говорити люди на Донбасі. Вони будуть цих Плотніцьких і Захарченків гнати поганою мітлою. Але давайте їм допоможемо в цьому, а не будемо робити вигляд, що ми гібридно когось якось в щось втягуємо.
Пане Володимире, а чи зменшиться кількість нападів і кількість артобстрілів, які ми щодня а, наші військові витримують там на лінії
Загроза є в
Пані Іванна, а
розмежування.
тому, друзі, загроза є в тому, що після того, коли побудують стіну, вони будуть в Чернігівській області, вони будуть далі.
зменшилися,
Тому що або будувати стіною через всю
пані Іванна, а зменшилася кількість обстрілів після мінських е, е, домовленостей?
Зменшилася, але, на жаль, не так, як нам би хотілося.
Е, от про це, про, про це й мова.
Вона не, не, не звелася до нуля, але вона безумовно зменшилася.
Про це й мова. Дивіться, в першому, в першому пункті цих домовленостей, да, в першому пункті домовленостей написано негайне припинення вогню протягом двох.
Ну, безумовно зменшилася. На жаль, на жаль, не так, як би нам хотілося. Повірте, я знаю. Так, так, і відведення важкої техніки.
Так. І другий пункт – відведення важкої. Скільки пройшло часу після мінських е, домовленостей так званих?
Ну,
Вона відведена, вогонь припинений, тому у нас гинуть щодня е, люди. Тому, ви знаєте, це, мені здається, е, ну, це ми
дякую.
Але якщо пам'ятаєте, в нас гинуло по десять-п'ятнадцять хлопців.
переходимо... Е, так, е, звичайно.
Я кожне життя, я вам більше скажу, це не просто коли ми чуємо, що є, як ми думаємо, так як я, я думаю, що як просто як цивільні люди, ми думаємо, є тільки поранені, ми собі просто не можемо уявити, якого плану ці поранення і з яким болем, з якими стражданнями стикаються просто кожен день після того хлопці, їх сім'ї, які, яким вдалося вижити, але отримати жахливі взагалі
Так.
Дякую, друзі. У нас небагато часу.
каліцтва.
Зараз реклама. Я перед рекламою почитаю от всі смс, як прийшли, так я і прочитаю. Ну, не ображайтеся. Якщо виходити з точки зору переважної більшості українців, то лугандони нам не потрібні. Ну, суперечливо, референдуму не було. За праздник плачут, а у ребят на фронте он будет, знак запитання. Неужели в прошлом году мало напраздновались, знак запитання. Уважаемые, а чего вы ничего не говорите о снятии льгот с участников В О В? Ну, не знаю про зняття таких пільг. Пане Огризко, ви справжній українець і ваша правда. Дякую. Все читаю підряд. Простому люду вить хочеться з такими тарифами та цінами в праздник для чиновників, яким можна, це праздник для чиновників, яким можна красти двадцять чотири роки. Почему не заявить, что такие изменения нужно вынести на референдум, как сделала Греция? И далее решение по конфликту в Украине, по конфликту в Україні знаходиться в Вашингтоні, не в Києві, не в Мінську і не в Москві. Ну, сподіваюся, що справді рішення за нами і знаходиться саме в Києві. Зараз на коротку рекламу перериваємося, потім послухаємо ще одного главаря і обговоримо все ж таки перспективи об'єднання чи не об'єднання з цими окупованими територіями, принаймні в масштабах української конституції. Залишайтеся на